Вам не здається, що у нас із вами є спільний посттравматичний синдром? Це коли ти бачиш плашку «Український контент» і автоматично готуєшся виправдовувати. Виправдовувати поганий звук, слабкий сюжет чи акторів, які ніби вперше бачать сценарій.
Охреніла стерва зовсім! Блін, дура кінчена взагалі!
Сила – це не метод.
Відстаньте!
Ми роками жили з установкою, що своє – це такий собі бідний родич, якого треба любити просто за факт походження, а не за якість. Це наша з вами спільна травма дешевого контенту. Ми роками погоджувались на поганий звук, жахливі сценарії та піратські сайти, де кожні три хвилини вилітає реклама, вбиваючи усю атмосферу від перегляду. І найгірше, ми з вами звикли, що це окей, що для нас і так зійде. Але зараз все-таки щось змінилось. І тепер питання полягає в тому, а як навчити величезну країну любити своє, якщо роками її привчали до протилежного? Тож, сьогодні ми з вами розберемо методи радикальної терапії та чи працює нав'язування споживати українське, чи ж варто все-таки обирати метод м'якої сили, де якісний продукт робить усю роботу за вас. Сьогодні беріть попкорн до ваших екранів, а поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Нагадую вам перевірити підписку на цей канал, також обов'язково ставте лайки, тисніть дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, і обов'язково коментуйте, якщо вам є про що сказати. Також, звісно, як вам мій сьогоднішній образ, я його спеціально готувала тематично, тому що ми сьогодні з вами розмовляємо про контент, і в мене вбрання ніби на голлівудську доріжку. Ну і хоча б за це можна поставити лайк. Знаєте, любов неможливо вбити силою, навіть якщо наміри максимально благі, а мета свята. Але в нашій реальності, де все несеться надто швидко, індустрія українізації розділилась на хорошого і поганого поліцейського. І почнемо ми з методів радикальної терапії. Коли ми говоримо про публічний осуд і безкомпромісність, перше ім'я, яке спадає на думку, звісно ж, Олена Мандзюк. Олена не обирає дипломатичних шляхів. Вона використовує тригерні висловлювання, публічно підсвічує тих, хто досі не зробив свій вибір, і робить це максимально гостро. Ми, звісно, можемо по-різному ставитись до її тону, але давайте сьогодні нікого не засуджувати, а просто подивимось на це як на стратегію. Тож, чи працює така стратегія? Ну, візьмемо найяскравіші події останнього року, а саме скандал з Анною Алхім. Алхім принципово продовжує слухати російську музику і ще й виставляти її до себе у профіль.
У меня музыка, а, она вне политики.
Також дивиться російські серіали і заявляє, що це круто. Мандзюк же використовує це як приклад найвищого ступеня латентної І тут у нас з одного боку Алхім, яка маніпулює поняттям свободи вибору і каже: я українка, я допомагаю З С У, але маю право слухати те, що хочу, бо музика – це просто музика. З іншого боку, Мандзюк, яка каже: ні, під час війни не буває просто музики, просто контенту. Кожне ваше прослуховування в Apple Music – це роялті, які перетворюються на податки в бюджеті агресора, а потім на ракети. Але знаєте, от у чому парадокс. Поки Олена в черговому треді агресивно вчить любити своє, вона мимохідь формує армію тих, хто починає її ненавидіти саме за цей тиск. І в цей момент українізація в їхніх очах перетворюється на якесь покарання. І Тредс, на жаль, якщо ввести хештег Мандзюк, приблизно забитий ось такими думками.
Саме агресія людей на кшталт Мандзюк призводить до того, що люди починають йти в протест не проти України і українського, а проти нав'язування. Так працює психологія, і це абсолютно нормально.
Я за українізацію, але коли вона перетворюється на «ти не такий українець», це вже секта, а не культура. Секта Терена та Мандзюк. Вважаю, що Мандзюк необхідно заблокувати в усіх соцмережах і притягнути до відповідальності за травлю людей. Таким людям не місце в країні, де йде війна, і кожен повинен підтримувати один одного.
Тож дійсно, якщо почитати думки людей, складається враження, що агресивна тактика Олени, попри благі наміри, частіше породжує лише опір і протест, бо неможливо змусити людину щиро полюбити своє через почуття провини. Але знаєте, коли в усій цій історії стався перелом? Коли Олену, попри всі скандали, почали реально любити і мало не співати їй оди. Це сталося, коли вона з'явилась в новому шоу від Світ ТВ «Зрадники». Тут Олена вже не виступає як скандальна блогерка, вона не сперечається з усіма в коментарях, а показує свій розум, кмітливість і стратегічне мислення. І це все приправлено таким рівнем продакшену, який ми звикли бачити десь у голівудському кіно.
Чи ви боїтеся втратити довіру людей?
У грі ні, не боюсь.
Ким ви себе бачите в цій грі?
Я себе бачу зрадницею. Така сила просто офігезна. Ти відчуваєш, що в тебе є влада. З нею потрібно бути обережною, тому що вона може тебе і занепастити.
Більш того, коли я сама почала дивитись це шоу, спочатку дуже-дуже прискіпливо віднеслась до участі Мандзюк і була майже впевнена, що вона буде мене бісити весь проект. А потім з кожною серією вона реально почала круто розкриватись. І чим далі, тим більше вона мені почала подобатись. Так, так, не кидайте в мене капцями, поки самі не подивитесь це шоу. Тож, з'явившись у якісному українському продукті, Олена дала аудиторії набагато більше, ніж усіма своїми скандалами разом узятими. Вона закохала у себе через свій інтелект і гру.
Я, бляха, в захваті з гри Мандзюк. Вона тут шикарна. Моя queen, шоу «Зрадники» – це Олена Мандзюк. Ну просто шикарно грала.
Розумно і не банально. Олена Мандзюк зробила цю гру.
І цей кейс із шоу, мабуть, найкращий доказ моєї сьогоднішньої теорії. Виявляється, щоб нас українізувати, не обов'язково на нас кричати. Достатньо дати контент, від якого ми не зможемо відірватись. І давайте я вам взагалі розкажу, що це за шоу, тому що багато моїх глядачів можуть ще не знати. Тож, «Зрадники» – це українська адаптація легендарного світового формату The Traitors, який вже встиг стати культовим у Британії і США. Якщо дуже просто, це мафія на максималках, але в декораціях розкішного замку і з реальними людьми. Правила жорсткі. Є група вірних і кілька зрадників, яких призначають на самому початку. Завдання вірних – вирахувати зрадників і вигнати їх, поки ті не вигнали всіх по черзі. Тут у мене, до речі, для вас невеличкий ексклюзив, тому що ви точно цього не знали, але я вам розкажу. Виявляється, Світ ТВ не просто мали можливість, а отримували наполегливі запрошення знімати цей формат у Європі, в їх легендарних замках. Але команда свідомо обрала наш замок Шенборнів, що на Закарпатті. Вони принципово вирішили відмовитись від європейських локацій, тому що в пріоритеті було створити топовий продукт саме в Україні. І погодьтесь, наш замок своєю архітектурою і містикою взагалі не поступається за кордоном. І як на мене, це вже достатній аргумент, щоб зайти і подивитись це шоу. До речі, сьогодні, двадцять п'ятого грудня, фінал «Зрадників», і я вам не просто рекомендую, а наполягаю після цього відео піти подивитись нові серії. Тим паче, що підписка перших сім днів на Світ ТВ безкоштовна. І тепер, до речі, вже не треба чекати нову серію щотижня, як це робила я, а можна подивитись сезон одразу. Так от, взагалі, до чого я веду? Я як крієйторка, яка щодня вкладається у свій контент, дуже добре розумію. За кожною такою картинкою стоїть неймовірна кількість людської роботи, яку ми зазвичай просто не бачимо. Ми як звикли? Натиснув кнопку і воно там нам на телеку показує. Але насправді це місяці підготовки, ідеї, якісь божевільні зусилля команд, щоб створити щось своє, щось українське. І класний приклад такої роботи ще один масштабний проект від Світ ТВ – фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Ця стрічка приурочена до тридцятиріччя гурту, але це не просто нарізка старих кліпів, це унікальні кадри з бекстейджу, спостереження за гуртом під час їхнього туру, архівні записи, які раніше ніхто не бачив.
Що ви відчували, коли передивлялись архіви?
Були такі моменти, коли я відчував крінж, були такі моменти, коли навіть сором, я б сказав, о господи, це краще не показувати. Ладно, показуйте, але це жахливо. <laughs>
Команда проекту буквально два місяці жила разом із музикантами. Вони фіксували все, як Вакарчук налаштовується перед виходом на сцену, як вони сваряться на репетиціях, як готують великі благодійні концерти. І, наприклад, в фільмі такий фан-факт відкривається, що вокаліст гурту Святослав Вакарчук застряг в холодильнику, в який, як в реквізит з кліпу до пісні «Там, де нас нема», заліз на сцені, із якого мусив вибратись після вступу, а натомість він там отримав напад клаустрофобії. Не знали?
Не знали. Цікаво, цікаво. А вся робота по цьому фільму тривала аж півтора року. Тож це і людський, і фінансовий ресурс, звісно. І чесно, коли ти дивишся такі масштабні проекти в Україні, ти реально бачиш роботу команди і вкладення. Їх видно у кожному кадрі. А повірте, я для цього каналу стільки документалок передивилась, що навіть топові документалки з Netflix можуть не дотягувати до цього рівня візуалу, що є на Океан Ельзи. Так от, до чого я веду? Зараз, коли індустрія почала видавати таку якість, мені трохи прикро читати в тредс коментарі в стилі «А на що мені платити? Скиньте посилання на піратку».
Шоу «Зрадники» дуже цікаве, звісно. Але хтось може мені пояснити, якого х х я в Україні маю платити, щоб подивитися українське шоу, бл...
Коли я бачу такі коментарі, мені хочеться одразу запитати, а з яких пір наша мова чи прапор стали дисконтною картою на безкоштовне життя? Ми ж з вами не заходимо у супермаркет і не кажемо, якого дідька я повинен платити за український хліб, він же український. Але з контентом у нас досі працює цей викривлений ген піратства. Ми звикли, що безкоштовно це взагалі-то норма, база, ґрунт, основа. Проте правда в тому, що безкоштовного контенту не існує. Тут згадуємо початок нульових. Люди знали, якщо я хочу подивитись кіно, я йду на ринок. Туди, де на розкладках лежали диски десять в одному. І за двадцять гривень ти купував усю фільмографію Бреда Піта в такій якості, ніби її знімали на тапок. Але ці нюанси можна було перетерпіти, бо дешево ж. Для розуміння, ліцензійний диск від офіційного дистриб'ютора тоді коштував понад сто гривень. А я нагадаю, середня зарплатня в Україні тоді була приблизно вісімсот. Віддати одну восьму доходу за один фільм, ну це здавалось дійсно невиправданою розкішшю. Тому у нас з вами в Україні процвітала так звана цифрова мафія. Професійні камермени підкуповували адміністраторів кінотеатрів, щоб зняти екранку в порожньому залі вночі. Хакери зламували сервіси студій дубляжу, щоб вкрасти оригінал ще до прем'єри. А реліз-групи змагались за секунди, хто першими залє крадене на торрент. За даними Variety, на обладнання та підкуп персоналу піратські синдикати витрачали сотні тисяч доларів на місяць. Чи розуміли ми з вами, що ми купуємо взагалі паль? Ну, знаєте, мені у дві тисячі п'ятому було п'ять років, і я чесно не задавалась питанням, звідки у мене всі частини Шрека на ді ві ді. Але дорослі, ну, я думаю, точно знали. І робили вибір на користь свого гаманця. І ніби, знаєте, усіх можна зрозуміти. Хочеться побачити світові хіти, а грошей немає. Ну, типу, не ми такі, таке життя. Але тут я вам кажу, сядьте, будь ласка, тому що від наступної інформації у вас буде шок. Принаймні, у мене був такий шок, коли я писала сценарій, що я потім ще довго відходила. Так от, до дві тисячі тринадцятого року торгівельне представництво С Ш А Офіційно визнало Україну піратом номер один у світі. Нас внесли до категорії Priority Foreign Country. Це найвищий рівень порушників. Того року ми були єдиною країною в цьому списку. Єдиною на весь світ. І на цьому все тільки почалось. Через це США призупинили для України дію генералізованої системи преференцій. Простими словами, наші підприємці втратили право безмитно ввозити в Штати понад три тисячі п'ятсот видів товарів. Тільки вдумайтесь, через те, що хтось там не хотів платити за фільм, наші виробники соняшникової олії, металу та кондитерки платили величезні мита, ставали неконкурентними і втрачали ринки. За підрахунками, українська економіка щороку втрачала право на безмитний експорт товарів на суму близько двохсот мільйонів доларів, що для України в той момент були просто космічні гроші. Тож, взагалі, як вам такий ефект метелика? Один піратський диск у дві тисячі п'ятому і мінус сотні мільйонів доларів для економіки країни через десять років. Ну і тут виникає дійсно логічне питання: то чи дійсно цей контент був для нас з вами безкоштовним? Чи ми просто платили за нього не гривнями, а своїм майбутнім, своєю репутацією у світі, своїми дорогами, зарплатами наших людей і врешті-решт можливістю мати власний крутий український продукт набагато раніше? Але спокійно, ген піратства, звісно, нікуди отак одразу не зник. Він просто мутував. З появою швидкого інтернету диски моментально трансформувались у сайти. Фізичний носій став непотрібним, бо все опинилось на відстані одного кліку. Але, мабуть, номінація від дві тисячі тринадцятого року на звання головного пірата світу так сильно вплинула на нашу індустрію, що українські медіагрупи вирішили: час діяти радикально. Вони об'єднались в коаліцію під назвою «Чисте небо». Як це взагалі працювало? Вони почали тиснути, ні, не на піратів, а на рекламодавців. Великим світовим брендам на кшталт Coca-Cola чи Samsung казали прямо: ваша реклама крутиться поруч із краденим контентом. Ви буквально фінансуєте злочинність, і це величезні репутаційні ризики.
Ми пояснюємо рекламодавцям, що не потрібно давати рекламні бюджети на такі майданчики, оскільки це нелегальний бізнес.
Тож бренди, звісно, почали масово йти з піратських майданчиків. Саме тому сьогодні на таких сайтах не залишилось нічого пристойного, тільки казино, лото і сумнівні препарати. А після дві тисячі шістнадцятого року, коли створили кіберполіцію, боротьба вже стала силовою. Кейс еф сі два став дуже показовим. Це була масштабна операція, де поліція вилучила близько шістдесяти серверів, а збитки правовласникам тоді оцінили в п'ять мільйонів гривень. І це лише те, що змогли довести документально. А це, на секундочку, цей еф сі два – це не просто піратський сайт, це ціла екосистема дзеркальних сайтів, яких існувало просто десятки в інтернеті. Тоді у українців стався Реальний траур. Люди почали писати петиції, вимагали повернути доступ, бо вважали, що їхнє законне право дивитись все безкоштовно. Але система була вже запущена. Більш того, Нацбанк та платіжні системи почали блокувати транзакції, що йшли на рахунки онлайн-казино, які спонсорували піратів. Якщо піратський сайт не отримує гроші від реклами ставок, йому немає за що тримати свої сервери. Знаєте, якщо так трошки подивитись у минуле, я можу згадати лише уривки з пам'яті, як ці піратські сайти почали відвалюватись один за одним. І чесно, в своє виправдання скажу, у свої шістнадцять я взагалі не розуміла, що цей контент є краденим. Для мене це було просто кіно в інтернеті. І тоді, знаєте, якось не було культури пояснювати, де брати оригінал і чому це взагалі так важливо. Звісно, поява кіберполіції, заморожені рахунки від Нацбанку – це все повпливало на піратські сервера. Але знаєте, що насправді поставило крапку в цій епосі? Найефективнішим методом боротьби виявилась поява крутої альтернативи. І з'явилась вона у Швеції. Так, так, звісно, я вам тут наговорила купу усіляких поганих фактів про Україну, але світовою столицею піратства довгий час вважалась саме Швеція. І саме там створили найбільший у світі піратський сайт, і жодні суди чи поліція не могли його зупинити. Але в якийсь момент саме у Швеції з'являється Spotify. Його засновник тоді сказав геніальну річ: ми не будемо боротись з піратами судами, ми переможемо їх зручністю. І це спрацювало. Виявилося, що людям не шкода заплатити пару євро, щоб не витрачати час на пошуки посилань, не качати віруси і не перевіряти файли. Люди просто хотіли натиснути кнопку play і кайфувати. Тож за кілька років таким чином піратство у Швеції майже вимерло. Простіше кажучи, зручність перемогла халяву. Але якщо Spotify – це про музику, то що тоді з кіно? Тут історія ще цікавіша. Поки ми в двохтисячних бігали на ринки за дисками, у США вже наповну працював Netflix. І ні, він не завжди був додатком у смартфоні. Netflix з'явився ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І знаєте, як вони працювали? Це взагалі зараз буде звучати просто як мем. Вони працювали поштою. Ви замовляли фільм на сайті, і вам у поштову скриньку привозили фізичний ді ві ді-диск у фірмовому червоному конверті. Ви дивились його і просто відправляли назад поштою. Вже тоді американці боролись з прокатами дисків не заборонами, а зручністю. Тобі не треба нікуди йти, диск сам приїде до тебе додому. А у дві тисячі сьомому, якраз коли ми тільки освоювали торренти, вони вже запустили онлайн-стрімінг. Тобто цивілізований світ уже тоді звикав, що контент – це сервіс, а не крадіжка. І от ми з вами зараз Повертаємось до того, з чого ми почали це відео, до моєї теорії про Олену Мандзюк. Пам'ятаєте, агресія, крики і спроби напхати людям за те, що вони роблять щось не так, не працюють. Ви можете скільки завгодно соромити глядача за піратство або агресивно повчати за мову, але людина не змінить свою поведінку, поки їй є окей у її зоні комфорту. І навіть якщо цей комфорт – це сайт помийка з рекламою казино або споживання російського контенту. Бо, на мою думку, заборони викликають лише супротив, а от якість, вона викликає бажання належати до кращого. Отже, маємо таку ситуацію. дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Піратські гіганти падають, реклама казино стає дедалі токсичнішою, качати фільми з торрента по декілька годин взагалі не варіант. І тут у людей виникає логічне питання. Окей, де мені тепер дивитись кіно? І тут на арену нарешті заходять українські стрімінгові сервіси. І раз я на початку згадувала «Зрадників» і фільм про Океан Ельзи на SWEET.TV, то давайте візьмемо цей сервіс як приклад для розбору. Вони з'явились ще у дві тисячі сімнадцятому році, якраз коли епоха піратства почала згасати. І за цей час вони пройшли шлях від просто сервісу з каналами до повноцінного гіганта індустрії з якісним українським контентом, ТВ-каналами, світовими фільмами та хітами, мультиками та навіть першим легальним аніме в Україні. Але стати лідером їм допомогло розуміння нашої з вами болі. Ви, наприклад, помічали, що багато культових фільмів на кшталт «Матриці», «Фореста Гампа» чи перших частин Гаррі Поттера ми роками дивились, вибачте, російською. І це не тому, що ми з вами так чомусь хотіли. Просто до дві тисячі шостого року в Україні взагалі не було закону про обов'язковий дубляж. А все, що знімалось раніше, або не мало української доріжки взагалі, або вона була відверто не найкращої якості. І ось тут з'являється проект «Hollywood українською» від SWEET.TV. Вони першими в Україні підписали прямі контракти з такими гігантами, як Disney, Paramount, Universal і Sony. Але головне тут не папери. SWEET.TV чи не єдині, хто має доступ до оригінальних доріжок від голлівудських студій. Але попри це, все одно вони створили свою власну студію дубляжу і власними силами роблять озвучку світових фільмів українською мовою. Це на секундочку означає, що ви чуєте не тільки переклад, а ідеально зведену картинку і звук, де кожен шепіт чи вибух звучать саме так, як задумав режисер у Лос-Анджелесі.
Скажи, я ж не помилився щодо золотих злитків?
<laughs> Ми тут з іншого приводу. Нам треба дещо прикупити.
Крихітко, погуляй.
Ну і звісно, акторів дубляжу вони найняли теж топових. Ви точно впізнаєте ці голоси. Це Юрій Горбунов, Руслана Писанка, Віктор Андрієнко.
Скільки їх? Хто прикриває північну ріку?
Отак от. Один, два, три. Вера верту.
Я хотів би зробити кілька нагальних оголошень.
Це професіонали, які роблять і робили так, щоб Аль Пачіно чи Роберт Дауні молодший звучали так само природньо, як і ми з вами. І, власне, шоу «Зрадники» – це продовження цієї ж історії. Сервіс більше не просто купує чуже, він створює своє і робить це на рівні того ж Нетфліксу, я б сказала, навіть краще. Тепер у нас є масштабний контент, який знімається в наших замках, і нам з вами більше не треба шукати піратські сайти, щоб подивитись щось реально круте. Але окей, не одними зрадниками єдиними, хоч я їх дуже люблю, і про них би я говорила годинами, і скажу чесно, я б сама хотіла там взяти участь, тому чекаю кастинг <laughs> другого сезону, сподіваюсь, я побачу, коли він буде, і подам свою заявку. А то що, інші ютубери ходять по кастингам, а я нет. Так от, у Sweet ті ві є ще власні проекти Sweet ті ві Originals, наприклад, серіал «Ховаючи колишню». Якщо ви зумер і любите чорний гумор та динаміку, це ваша зупинка. Бо мало не вперше український серіал виглядає як європейське кіно, а не комедія, що застрягла в минулому десятилітті. Скажу одразу, сюжет взагалі сам по собі дещо специфічний. Четверо чоловіків приходять на похорон дівчини військової, яка ще зі шпиталю сама їх туди запросила. Вони йдуть в її улюблений бар, аби вшанувати пам'ять і з'ясувати, а нащо вона взагалі їх там усіх зібрала. Чесно кажучи, я коли вперше побачила ці нарізки, просто офігіла від рівня гостроти, бо мені, наприклад, самі жартувати на такі теми, ну, трохи стрьомно, а от серіальчик, де це вміло обігрують, залюбки дивлюсь.
А ви чому не там?
У мене троє дітей. Я волонтер.
Я ще вчусь.
Я доначу. Стільки, скільки вам разом і не снилося.
Я ссикло. Зато чесно.
Ну, як ви бачите, каст у цього серіалу також доволі серйозний. Одну з головних ролей, «Ховаючи колишню», зіграв Олександр Рудинський. Так, це той самий актор, який знімався у серіалі «Агентство» Джорджа Клуні на Нетфліксі, а інший фільм з його участю отримав премію Бафта. Також Артур Логай, актор театру, драми і комедії, і, до речі, він також брав участь у «Зрадниках» разом з Оленою Мандзюк, також один з моїх улюблених там персонажей. І також неймовірно круті актори В'ячеслав Довженко та Слава Бабенков. І ще фан-факт. Саундтрек до цього серіалу писала Клавдія Петрівна. Якщо ви теж, як і я, протягом останніх двох місяців у тікток чули цей фрагмент пісні,
Чай, який солодкий чай.
то знаєте, що вона написана спеціально для серіалу «Ховаючи колишню». Взагалі, до речі, якщо так подивитись на е, проекти Sweet ті ві Originals, здається, що вони ніби йдуть трохи проти загального тренду. Поки багато світових платформ роблять акцент на жіночому досвіді, тут, ну, от особисто для мене помітна фіксація саме на чоловічих історіях. Ну, принаймні, мені здається, Ну, саме зараз так. Тож, ще один оригінальний проєкт від платформи «Життя на трьох». Це серіал про трьох чоловіків, які змушені жити під одним дахом у зйомній квартирі. Там повний набір. Безтурботний Андрій, якому батько в один із днів заблокував усі картки і забрав тачку, щоб навчити життя. Сценарист Гриць, якого дівчина примудрилась виставити з власної хати, коли він повернувся додому раніше. І айтішник Максим, який так гучно звільнився заради нового оферу, що не помітив, як компанія збанкрутувала ще до його приходу.
І всі вони змушені жити в одній орендованій квартирі. І як тут налагодити своє життя з такими співмешканцями, особливо коли з'являється вона?
Я Даринка, можна просто Дусла.
Я от вам розповідаю, що це такі комедійні жанри. І багато хто з вас може зараз сказати, а такий контент взагалі на часі, може треба нам робити, ну, взагалі-то серйозне кіно про війну, спадщину, про травми. Але я вам тут скажу як креатор, який бачить не тільки ідею, а й реальний запит аудиторії. Так, цей контент абсолютно на часі, бо в складні періоди людям часто потрібні не лише великі сенси, а й можливість видихнути. І це не моя інтуїція, це світові дослідження показують, що під час криз майже сорок відсотків глядачів свідомо обирають легкий розважальний контент і гумор як спосіб знизити рівень стресу. Одне з таких якраз було проведено пару років тому під час ковід дев'ятнадцять. Тож, відповідно, запит на легкість зараз в Україні значно більше, ніж здається на перший погляд. І в цьому контексті справді цінно, що в Україні нарешті з'являються платформи, які можуть закривати ці потреби. І що найважливіше, робити це якісно. Підсумовуючи все сказане сьогодні, для мене найважливіше в цій історії навіть не конкретні проекти, а те, що в Україні нарешті з'являються платформи, які мислять не окремими шоу чи сезоном, а індустрією, коли інвестиції йдуть не лише в гучні формати, а й у дубляж, продакшн, команди, нові ідеї та різні жанри. Саме з таких рішень починається нормальний ринок, коли якість стає стандартом, а не приємним винятком. І коли глядач звикає до того, що український контент може бути різним, легким, складним, іронічним, масштабним, але при цьому завжди зробленим професійно. Так, я справді вважаю, що закохувати в українське через якість набагато простіше і ефективніше, ніж через скандали або примус. Бо коли продукт зроблений професійно, з ідеєю, з повагою до глядача, йому не потрібні гучні пояснення, чому він правильний. Його просто дивляться, його радять друзям, до нього повертаються. Тож, на цьому моменті мені вже справді цікаво почути вас у коментарях. Якщо ви бачили щось із Originals від SWEET.TV, поділіться в коментарях, що зайшло, а що ні. Ну і якщо не дивились зрадників, то сьогодні ідеальний день, щоб це виправити. Я точно піду <laughs> після цього відео дивитись. А далі ми з вами будемо чекати, чим український стрімінг здивує нас у новому році. Бо, здається, попереду ще багато масштабних історій. Тож, а я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a